Ми знаходимося в нашій лабораторії, де ми робимо дослідні зразки, експериментуємо і виробляємо малосерійні вироби БПАК «Хрущ». Команда у нас є круті, класні, талановиті інженери цивільні, які для нас, по суті, розробляють фюзеляж літака, електроніку наповнюють, проводять тестування, різні виїзда, експерименти з ретрансляцією і купу всього іншого. У нас є якби інженери, радіомеханіки, авіаконструктори, є бек-офіс, яким займається супровідом, це юристи, бухгалтера і так далі. Ну, от це фюзеляж, якби, це фюзеляж борта, крило, два двигуни, всередині знаходиться вся електроніка, акумулятор, елерони, які допомагають дрону повертати наліво, направо, да? І руль висоти, який допомагає дрону опускатися вверх-вниз. Все це керується з допомогою пульта. В передню частину вставляється рішення по відеоприйому передачі сигналу, і безпосередньо сюди вставляється сама бойова частина. Тобто вона просто сюди так от бере і входить. Все, він готовий до застосування. Хочемо вижити на війні і не хочемо ногами розміновувати першу лінію розмежувань, тому ефективніше запускати дрон. І наша якби мета – це безпосередньо для тих підрозділів, які працюють на лінії розмежувань, надавати засоби. Ми говоримо за оперативний тактичний рівень, це десять-двадцять кілометрів. От там, де відбуваються всі бойові дії, де працює артилерія, де піхо-, працює наша піхота, де якби відбуваються штурми.
Нам саме необхідні ці засоби для ефективної роботи, для захисту країни і знищення ворожої техніки. Ми шукаємо доступ до інформації, шукаємо доступ до інших виробників, до розробок і підтримують нас просто донатами звичайні українці і підприємці, які вірять в нашу перемогу. Тому вони підтримують самі важливі розробки, ті, які дійшли до фінальної фактичної стадії. Бо ми зараз знаходимося на фінальній стадії, ми знаходимося на стадії бойового застосування на різних ділянках фронту. Ми прийшли в проєкт brave one для того, щоб отримати допомогу і більше могли виробляти бортів, для того, щоб ми могли б знімати більше приміщення, більше електроніки закуповувати. Це питання завжди фінансів стоїть, тому що ми знаємо, як нам це робити малосерійно, а нам хочеться робити їх сотнями, а може тисячами. Це швидкозбірний дрон, який можна запускати з руки. Він працює як еф пі ві-дрон. Тобто ми запустили його і ми шукаємо цілі десять-двадцять кілометрів. От, відповідно, у нас дрон несе півтора кілограма, даний цей тип півтора кілограма. Є розробки під різні інші типи бойових частин, там під ер пе ге, кабачок, під птаби, під інші, іншого типу, там термобаричну БЧ. В даному випадку ми використовуємо комбіновану БЧ, це кумулятивна осколочна, де є пропалює і броню, і облаком під сорок п'ять градусів якби, знищує ворога облаком е, елементів певних. От. Відповідно, зараз ми е, тестуємо різні типи зв'язку е, для того, щоб працювати в умовах е, РЕБу. От. Це якби основне, основна проблема якби, по застосуванню цього типу, цього класу дронів. Наші переваги те, що ми можемо запускати рук, те, що ми швидко можемо виробляти, те, що ми, по суті, маємо свою спеціальну БЧ безпечну, тому що там є три рівні безпеки. Це перша ЧК, де ми виймаємо. Ось так вона виглядає. Да? Тобто ми виймаємо чеку, і далі в нас поступає заряд, і це активує бойову частину, да, безпосередньо ось туди. Далі є таймер три хвилини, там дві-три, в залежності від того, яка задача, ми можемо виставити таймер, коли бойове зведення ведеться. Це означає, що екіпаж безпечно може відійти на дистанцію, і воно на голові, в голові тебе не підірветься. Ну і безпосередньо, звичайно, це система самознищення, самоліквідації цього бойової частини. Так, щоб це ворогу не дісталося, наприклад, якщо там при якихось умовах літак не долетів до цілі. Ось, тому наша БЧ дуже ефективна.
От, е, літак легкий, е, дуже набагато простіше їм керувати, ніж еф пі ві дроном. Тому що він виходить на курс, і ти просто під, підкеровуєш його. Ось. Е, відповідно, легше влучити в мішень. Ось ці наші переваги перед іншими розробками, виробниками і системами. Імпорт. Ми залежимо дуже сильно, тому що переважно п'ятдесят відсотків це електроніка, це Європа, Китай, США. От, відповідно, є рішення, над якими ми працюємо, це розробка своїх польотних там контролерів, це там штучні інтелекти, захоплення цілей, але це все ар енд ді, це розробка, це те, що необхідно довести до фінального кінця. В Україні виготовляються різні компоненти, які там для детонаційних плат, там, і багато що пробується копіюватися. Ну, то це все процес, тобто готового рішення поки що немає, це в процесі. Зараз малосерійні виробництво, це там тридцять дронів в місяць, а ми б хотіли мати там, двісті дронів в місяць, двісті п'ятдесят дронів в місяць хоча б. Для того, щоб можна було поставчати на підрозділи, які мають бойовий досвід, розуміють, як користуватися крилом, як користуватися еф пі ві-дроном, як вибирати правильні точки зльоту, і, ну, грамотно вибудувати маршрут і так далі. Це більша площадь, це збільшення кількості робочих місць, це збільшення персоналу, відповідно збільшення обороту, тобто для того, щоб закупити цю електроніку, привезти її, розтаможити, да, поставити на літак і так далі. Ми б хотіли робити це все офіційно і щоб не було ніяких проблем там, з силовими структурами і так далі. Хочеться допомагати Збройним силам перемагати в цій війні. Це станція керування десять дронів. От це, що входить в комплекс. Далі можна тільки розширювати цей комплекс, тобто використовувати ретранслятор, відповідно для ретранслятора треба окремий дрон-носій, відповідно необхідно дрони для дорозвідки і так далі. Цей комплекс можна розширити, залежить від мощності, потужності безпосередньо самої ударної роти і бригади, яка робить першочергову розвідку, потім дорозвідку, і далі хлопці вже відпрацьовують на місці там по ситуації. Тому перше, те, що ми робимо, це, звичайно, станція керування і сам ударний дрон із бойовою частиною вже. Все в процесі тестування. Ми вибрали хороші місця для роботи і зараз якраз в процесі бойового застосування. Як тільки буде якісь конкретні цілі, тоді можна вже аналізувати, казати про то-то, то-то. Ми переважно передаємо борти тим, хто вже вміє працювати на літаку, мається тип крила. Да. У нас відбувається процес тільки до навчання, і процес називається він, це ознайомлення з Т Т Х нашого ударного дрону «Хрущ». Да, тобто ознайомитись з хрущем, як запускати, як керувати, з яких частин, де що знаходиться, ось, щоб його можна було обслуговувати на місці. Це ознайомлення безпосередньо з самим комплексом «Хрущ». Ну, далі вже людина працює вже на передовій по ситуації. Наш дрон може нести різні бойові частини, тому ми можемо вражати будь-які цілі, які знаходяться на дистанції десять-двадцять кілометрів. Переважно перша ітерація – це м'які цілі і цілі легкоброньованої техніки, М Т Л Б, Б Т Р, там, металиги, якісь крази, мази, лази, окопи, якісь опорні пункти, С П. Це може бути і самоходно-артилерійські установки. Ну, все, що легко броньовано, це все наші цілі. Питання, яке ми зараз вирішуємо, це штучний інтелект, захоплення трекінг цілі. Це та команда, яка розробляється. Друге, це ретранслятор, який передає сигнал на станцію управління на дрон, посилення сигналу, щоб можна було працювати в умовах РЕБу. Це те, над чим ми ер енд ді, ну, да, тобто розробка, що ведеться. А так, рішення вже готове, тобто ми працю-, виїжджали, працювали.